50, 60 чи може 100% потрібно платити рієлтору. 9 з 9, ну але це не останній поверх. А чому? А тому що ще є технічний поверх. Так, скидайте, будь ласка, вже нам аванс, тому що жирна дуже пропозиція, квартира біля метро Позняки, 8 тисяч, оренда однокімнатна, у нас вже черга з потенційних клієнтів. Як ви здогадалися, сьогодні поговоримо про оренду нерухомості. А мене звати Середницький Євгеній, ви на моєму каналі, я адвокат. І ми продовжимо рубрику «Купівля, продаж, оренда нерухомості». Сьогодні більш детально поговоримо про оренду нерухомості і розкриємо, або може постараємося розкрити відповідь на питання 50%, звідки взялася така сума і хто ж має її платити. Щоб не затягувати, переходимо до найголовнішого, а ви додивіться це відео до кінця і не забудьте поставити лайк. Якщо не сподобається, приберете в кінці, це не важливо. Важливо те, що я буду розказувати вам далі. Тож, 50%, а у Львові навіть платять 100% рієлтору, якщо шукають квартиру для оренди. Зараз львівські рієлтори вже їдуть, мабуть, на Київ вечірніми поїздами, щоб зі мною розібрати. Це шутка. Зі мною розбиратися не потрібно, тому що сьогодні поговоримо і про класних рієлторів. І такі є професіонали в своїй справі. Що ж, щодо 50%. Нормальний рієлтор буде брати цю суму з орендодавця, з власника майна, який хоче здати свою нерухомість і здати її нормально, і для цього навіть зареєструє ФОП, тому що договір – це не 100% страховка у разі виникнення якихось суперечностей. Тож, як ви розумієте, а ріелтори однодневки, ну, некрасиво сказав, а ріелтори, які не дуже чесні, їм байдуже, вони хочуть отримати гроші тут і зараз і будуть працювати на поток. Вони не будуть перевіряти потенційних орендарів, вони хочуть отримати свої 50%. Ну і зараз будете задавати запитання, а якщо я сам знайшов квартиру, чому я маю комусь платити 50%? І це знову відповідь на ваше питання. Звісно, ви не повинні цього робити, тому, будь ласка, розмовляйте з власником. І тут ми плавно підбираємося з вами до якої ще відповіді і на які нас думки це наштовхує. Власники майна теж бувають неправі, вони не аналізують, їм потрібні гроші, вони не відкривають, звісно, ніякий ФОП, їм байдуже, хто буде винаймати квартиру, аби, звісно, знов отримати гроші і, можливо, вкластися в нове будівництво, знову отримати якийсь об'єкт і знову його теж здати в оренду. Але є нюанси. Дивіться, немає ФОПа у вас, власники житла, зараз я до вас звертаюсь. Немає власності у вас ФОПа, да? Значить, неофіційно здійснюєте оренду квартири. Тому потенційні орендарі теж знають вже свої права і будуть ними користуватися. А договір, він, звісно, і захищає в деяких моментах, але це не стопроцентна панацея. Тому і такий відбувається замкнутий круг. Непорядні рієлтори, власники, які поспішають і не завжди хочуть сплачувати податки, тому що, ну, не хочуть їх сплачувати, хочуть отримати всі гроші, щоб з ними далі якось розпоряджатися. Ну, це їхні власні значить, речі, до них не будемо лізти. Але майте це, будь ласка, на увазі. І тут плавно підходимо до наступного. Що і як потрібно перевіряти, які документи дивитися, які розетки включати, виключати, і чи потрібно робити це взагалі. І що стосовно договору, підписувати, не підписувати. Звісно, я як юрист раджу перевіряти правовстановлюючі документи. Що це таке? Це документи, які дають право власності, які підтверджують власність даного об'єкта, приналежність його певній особі. Тому що можуть бути такі випадки, що ріелтор <laughs> заволодів ключами і здає ці квартири по колу, і завтра <laughs> ви просинаєтеся вам від того, що відкриваються двері і заходять нові орендарі і говорять, що вони теж зняли цю нерухомість. Тому, будь ласка, перевіряйте документи, перевіряйте паспортні дані, але і власники житла, і орендарі, і рієлтори, не передавайте один одному паспортні дані, не робіть оцих фоточок, не скидайте Viber, кудись їх там в соціальних мережах. Ну, це ваші персональні дані. Будьте з ними, будь ласка, обережними. Невідомо, як завтра все може повернутися. Телефон можуть вкрасти, в когось може виникнути якийсь умисел на шахрайські дії. До речі, запустимо нову рубрику, мабуть, це кредитні зобов'язання, це мікрозайми, тому що це дуже актуально, враховуючи фінансову ситуацію в країні. Багато людей мають заборгованості, арешти і таке інше. Рухаємося далі. Документи перевіряємо, підписуємо обов'язково договір. Так, це важливо. І головне, що до нього підписати акт прийому передачі, в якому прописати майно, яке вам передається в оренду, і його стан. Обов'язково перевіряємо сантехніку, ну це я вже казав, бойлери, пральні машини. Ну я не говорю про те, щоб взяти і щось там попрати, а поки заварити чай, заодно і перевірити там чайник, плитку і таке інше. Але, будь ласка, відкриваємо кришки, включаємо щось там, мікрохвильовку, печі. Це дуже важливо, тому що отримаєте ключі, починаєте користуватися майном, а воно там зламалося, дзвоните власнику, а він вам говорить: ну, вчора все працювало, ви перевіряли, сьогодні ремонт за ваш кошт. Дзвоните вже потім ріелтору, а в нього вже зайнято, <laughs> тому що він вже в погоні за новими 50%. Тому Ось чому важливо, щоб нормальний ріелтор брав з власника. Зараз всі власники мені скажуть: альо, Євгеній, ти що взагалі там? Ні, ребята, ну давайте будемо відвертими. Ви один раз платите ці 50%, але якщо у вас буде нормальний ріелтор, нормальний юрист, прикладу, то він вам знайде нормальних людей, перевірить якось їх, з ними поспілкується, попросить, можливо, довідки про доходи. Ну, вибачте, орендодавці, бувають і такі випадки, ну, тому що зараз у нас такий світ, і потрібно, як то кажуть, знайомитися поближче. Звісно, не потрібно лізти до кожного в душу, да, якісь писати там розписки і таке інше, договору достатньо, але бувають і такі випадки, тому не дивуйтеся, якщо вас там просять довідку про доходи. Це така практика, яка вже давно у нас на ринку відбувається. Що ще хотів сказати наприкінці у цьому відео. Нормальні ріелтори є, плюс 50% платити потрібно, але платити за якісну послугу. І тільки якщо підписали договір з ріелтором, і він представляє ваші інтереси. Якщо він хоче представляти інтереси орендаря, то він має і торгуватися, і вже має перевіряти власника, документи, а не просто, знаєте, як буває, <laughs> приїжджаєте на квартиру, він питає: Тань, скажи, будь ласка, люди питають, у тебе мікрохвильовка є? Вона каже: я, по-перше, не Таня, а Катя, а по-друге, в мене мікрохвильовки немає. Ну, такі бували у нас навіть випадки з моїми клієнтами. <laughs> Смішки смішками, але це правда. Стосовно фоток, да, шановні ріелтори, будь ласка, якщо ви вже встряли у справу, ви, якщо крадете фотки, то хоча б, ну, робіть це якось, ну, або дзвоніть власникам, домовляйтеся, кажіть, що я вам зроблю класні фотки, ракурси, пройдіть якийсь там майстер-клас, ну, бо це просто жах. Продають з котами, з орендарями ці квартири, в оренду з...
Я кажу, що фотки продають.
Фотки продають, дружина мені підказує, тут уже регоче, тому що згадую, як ми їй...
Да. Бо я вмію.
Да, до речі, якщо вам потрібні класні фотки, звертайтеся, дружина моя вам зробить класні фото, люкс будуть виглядати ваші об'єкти нерухомості. Трошечки розрядила обстановку, ну і підходимо до найголовнішого. Якщо ви в пошуках квартири, хочете її орендувати, шукаєте, використовуєте різні платформи Lun, OLX, але, по-перше, нікому ніколи наперед гроші не кидайте. Тим паче, якщо ви навіть по телефону не поспілкувалися словесно, а тільки в переписці, це вже має наштовхнути на те, що вас обробляють пацани з СІЗО як мінімум. Таке теж буває. Ми глухонімі, Ми спілкуватися не можемо, знову таки були на дачі, теж шукали квартиру декілька років назад, і у нас такий був випадок. Був 17-й поверх, <laughs> хоча будівля 16-поверхова, глухонімі, зато випитували, хто ми, що ми.
Віруючі, віруючі.
Віруючі ще й глухонімі, і на їх навіть не смутило те, що дружина сказала, що я адвокат. Ну, взагалі страх попутали, думали, одразу зароблять з нас 2000 гривень авансу.
Сказали, що Позняки, вже там черга стоїть.
Позняки, черга, ну те, що я вам казав на початку цього відео.
Да. Скидайте аванс.
А, аванс, да, Маріна, да, там ще був аванс, да, хотіли з нас аванс.
Аванс.
Хоча документів ніяких не показував.
Нічого не показали.
Про документи я вам теж сказав, перевіряємо документи, паспортні, да.
Да. Наперед нічого не кидайте.
Нікому нічого не кидайте. Також інформаційні всякого роду ріелторські організації теж пропонують свої послуги, але деякі ще схеми виглядають таким чином. Вам пропонують надати базу без посередників, з 100% квартирами в наявності, в хорошому стані, з вигідною ціною, і ви знову ж таки платите 2-3 тисячі гривень, а у відповідь отримуєте в кращому випадку 3 із 10 обяви, і то це квартири, які вже не здають, або які вже продані давно, або яких взагалі не існує. Завершимо, згадав, думка лине вперед, але я згадав. Фото за можливості перевіряйте за Google пошуком, тому що бувають випадки, коли фото крадені і не відповідають дійсності. Ці квартири не існують взагалі, або їх ніхто не здає, або якщо і здає, то ці <laughs> квартири можуть здаватися десь в Європі, в Америці, по всьому світу. Тому, будь ласка, бережіть себе, свої кошти і свій час. А якщо потребуєте юридичної консультації, звертайтесь до мене за телефоном 063 344 16 36. Всього вам найкращого. З вами був Євгеній Середницький. Бережіть себе. До побачення.